Того часу Ісус проходив ланами в суботу, учні ж його зголодніли і стали рвати колоски і їсти. Побачили це фарисеї і кажуть до нього: он твої учні роблять те, що не можна робити в суботу. А він відповів їм: хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів був, і він ті, що з ним були, як він увійшов у дім Божий і їв хліби предложення, яких за винятком священників не можна було їсти нікому, ні тим, що з ним були. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують у храмі суботу і не мають провини? А я кажу вам, що тут більше, ніж храм. Якби ви зрозуміли, що значить «я милосердя хочу, а не жертви», ви безвинних не осудили би, бо Син чоловічий, Господь і суботи.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всі, хто сьогодні святкує, відзначає, молиться в особливий спосіб у першу п'ятницю, ви знаєте, це Євангеліє для вас. І я зараз поясню, де про вас тут сказано. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що іде Ісус у суботу через поле, і учні зголодніли і брали колоски, простирали і їли. І побачили це фарисеї і кажуть до нього: он твої учні роблять те, чого не можна робити в суботу. Я собі думаю, а ці фарисеї що, вони йшли разом з учнями чи як? Як вони це побачили? Я вам розкажу як. Коли Ісус йшов своїми учнями, майже завжди з ним йшли за ним ще багато людей. І вони бачили то. Та й самі, певно, так робили, а може хтось не робив. І той, хто не робив, хто виконував припис закону, що в суботу не можна нічого робити, вони не зривали ті колоски. Але при зустрічі фарисеям розказали. Знаєш, я от, ну добре він каже, все він там добре робить, але учні його не поважають в суботу. Як не поважають? А де йшли в суботу, та й зривали колоски.
Опускаючи то, що вони їх зривали їсти. Чи заборонено в суботу їсти? Ні. У суботу заборонено працювати. Вони взяли і частину, то, що вони їли ті колоски, вони відкинули, але сказали, що вони зривали їх і робили тако. А фарисеї не питаються, на що вони то робили. Вони думали, що, може, вони збирали то зерно, та собі в торбу чи кудись там. І каже Ісус до фарисеїв. Фарисеї йому зробили зауваження. А він каже, хіба ви не читали, як зробив Давид, як зголоднів був він і ті, що були з ними? Чуєте, що саме головне ключове слово? Зголоднів був. Не просто забаг собі хліба, а давай-ка я піду та й з'їм хліби приношення, ті, що стоять у храмі. Ні, він був зголоднів, і ті, що з ним теж, не мали де купити їсти, або не мали інших можливостей, ну тобто, зголодніли були. І прийшли і їли хліб. Ті, який був принесений на жертовнику, над яким ще не прочиталася молитва, і який мали їсти тільки священники, ну, ті, які служили біля престола. Або хіба ви не читали в законі, як священники в суботу порушують суботу? Священники ж служили в храмі, якби виконували роботу, одівалися, ходили, там приносили жертви, кадило палили і так далі. Хіба ви не читали це? Бачите, Господь Бог каже, якщо ви хочете щось брати, оцінювати, ви маєте його оцінювати повністю. Не кусочок, а все разом. Бо ми найбільше маємо проблем, коли бачимо в людині тільки чуть-чуть. Якщо людина десь помилиться, о, ми цю помилку бачимо. Чекай. А то, що людина робила добре, старалася, була порядною і так далі, де ж то вже відкинув? Чому то не враховуєш? Або то не цікаво.
Бо якщо говорити, що учні порушили суботу, бо зривали колоски і терли, і складали в торбу, це все порушували суботу. Але коли вони їли, все, питання знято. Тобто, бачите, навіть на простих речах, де немає нічого злого, людина, якщо вирве кусок із того, вона зробить винуватим навіть самого Ісуса Христа. Тому, коли починаєте когось судити, <clears throat> обов'язково задайте собі запитання. А чи тільки в оцей випадок ця людина зробила у цілому своєму житті? Чи тільки цей один випадок, коли він мене не послухав або мене образив, це був єдиний випадок цілого його життя? Чи може він за своє життя комусь помагав, когось любив, когось любить сьогодні, комусь допомагає, когось підтримує? Коли беретеся судити, Христос недурно сказав: не судіть і не будете суджені. Тому що ми не можемо судити чисто з тої причини, що ми усього або не знаємо, або навмисно не враховуємо. Тому, каже Христос, якби ви розуміли, що означає милосердя хочу, але не жертви, ви би безвинних не осуджували. Я хочу милосердя, каже Господь, а не жертви. Для Бога важно не так твоя жертва, як твоє милосердя. Бо милосердя – це ознака того, що ти не судиш. Це ознака того, чого хоче Господь Бог. Милосердя хочу, але не жертви. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!